Виконуємо номер вісімсот тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть значення виразу зручним способом. Приступаємо до виконання. Використаємо формулу різниця кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Порахуємо різницю. Наша різниця буде п'ятдесят сім відняти сорок три дорівнювати чотирнадцять. І чотирнадцять чисельнику, чотирнадцять знаменнику ми скорочуємо. Отримаємо п'ятдесят сім в квадраті, додати добуток п'ятдесят сім на сорок три, додати сорок три в квадраті і додати добуток п'ятдесят сім на сорок три. Зведемо подібні доданки. Отримаємо п'ятдесят сім в квадраті, додати два помножити на добуток п'ятдесят сім і сорок три і додати сорок три в квадраті. Як бачимо, це формула квадрат суми. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, подвоєному добутку першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Отримаємо п'ятдесят сім, квадрат суми п'ятдесят сім і сорок три. п'ятдесят сім додати сорок три – це буде сто, і сто в квадраті у нас буде десять тисяч. Номер вісімсот тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять чотири з підручника Математика сім виконано.